Коли на номер 101 надходять повідомлення про надзвичайні події, такі як пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, ворожі прильоти, першими, хто прибувають на місце їх ліквідації, є пожежно-рятувальні підрозділи. І приїздять вони на такій от техніці. Це пожежна автоцистерна. Їх існує декілька видів, але сьогодні ми поговоримо про один із найсучасніших зразків. Для того, щоб дізнатися, в чому ж фішка оцієї машини, ми завітали до одного зі столичних пожежно-рятувальних підрозділів, який чи не найчастіше виїжджає на ліквідацію надзвичайних подій. Вітаю, хлопці!
Доброго дня, доброго здоров'я.
Привіт! Привіт! Досить часто нашим громадянам здається, що в пожежному автомобілі винятково є вода або піна. Чи так це, ми запитаємо у Валентина і попросимо заглянути всередину.
З задоволенням. І, до речі, було сказано піна, а ми до цього дійдемо, там піноутворювач. Перший відсік, відчиняється він таким чином. В даному відсіку знаходиться аварійно-рятувальне обладнання, саме розтискач, різак та таран, який ми використовуємо для відкриття дверей. А ці два аварійно-рятувальних інструменти ми використовуємо для деблокації людей, які потребують зажаті внаслідок ДТП, наприклад, металевими конструкціями транспортних засобів, або вже працюємо безпосередньо на розборах завалів після ворожих прильотів. Переходимо до, я вважаю, це найцікавішого відсіку, тому що саме в цьому відсікові у нас вже починається відношення саме до пожежогасіння, до подачі води від насосу. В цьому відсіку у нас є лафетний ствол. Це ствол для гасіння масштабних, великих масштабних пожеж на великих площах, великої потужності, коли вже ручними стволами не так ефективно гасити. Розгалуження, перехідні головки різнотипних та гідроелеватор використовують для забору так само води, зовнішнього вододжерела, скажімо так, але з великої відстані від автомобіля.
Яка дальність отакого от лафетного ствола, наскільки далеко він може давати струмінь води?
Води. Це лафетний ствол, який дає від 20 до 40 літрів за одну секунду. А також ми можемо змінювати сам струмінь. Тобто, або як виконувати собі захисний екран, так виводити його в компактний струмінь, що нам дозволяє себе в першу чергу убезпечити, і друге, більш ефективно займатися гасінням з меншим використанням саме води. Тобто цей лафетний ствол нам в цьому дуже серйозно допомагає.
Розкажи про цей насос.
Дуже все зручно, все на кнопках, все намальовано, інтуїтивно все зрозуміло. Цей насос видає 50 літрів за секунду, його продуктивність. Також у нього є функція для подачі води на ствол високого тиску. Скажімо так, цей насос здатен як заправлятися з пожежного гідранта, забирати воду з водоймища, використовуючи, ну, ми називаємо оце водозбірник, а схоже на штани.
Штани?
Це для нас, я не буду ніколи казати там, водію, візьми водозбірник. Я скажу, через штани забираємо воду з пожежного гідранта, і він зрозуміє, що треба.
Як вони працюють, ці штани?
Ці штани встановлюються на всмоктуючий патрубок самого насоса, приєднується. Відкривається всмоктуючий патрубок, значить вода є, да?
Бачите, водичка потекла. В машині є вода.
Далі встановлюється водозбірник. Бажано обов'язково затягнути його, тому що буде високий тиск з гідранта.
Щоб була герметичність, так?
І вже на ці патрубки за допомогою впиналок отам зверху лежать всмоктуючі рукава, напірно всмоктуючі рукави, які ми приєднуємо до пожежного гідранта сюди, і вже автомобіль бере воду не з запасу з цистерни, а бере з зовнішнього вододжерела, тобто з пожежного гідранта.
Наскільки вистачає роботи цього пожежного автомобіля без дозаправки водою?
Його витрата коливається від 2,9 літра за секунду до 8, там 7,9-8 літрів за секунду. Тобто, якщо цей автомобіль вивозить 3000 літрів води, нехитрими математичними діями ми можемо визначити, що цієї води на роботу одного ствола вистачить 5-7 хвилин, дивлячись, яка інтенсивність буде подачі води самим рятувальникам в місце пожежі. Тобто 5, максимум це 7 хвилин роботи одного ствола.
Одного ствола. І це не лафет.
Одного ствола. Ні, це саме звичайно ручний ствол, який ми використовуємо в першу чергу під час гасіння пожежі.
Штанці приміряти можна?
Я боюся, не ваш розмір. До речі, цікава штучка, саме в цих штанах всередині встановлено клапан. Тобто для того, щоб не витрачати час, пожежники можуть встановити на один напірно всмоктуючий рукав на пожежний гідрант, сюди вже піде вода з цього одного рукава, а цей клапан буде всередині перекритий. Тоді ми можемо вже, не, скажімо так, не витрачаючи багато сил, під'єднати другий рукав, і буде. Тобто цей клапан, він всередині перекидається.
Ми бачимо, да, як він перекривається.
Да.
Тобто, якщо вода йде через тут, то перекривається, значить, в іншому клапані.
Якщо йде тут, вона свої...
Тобто дуже зручно.
Це другий цікавий, скажімо так, тут, в принципі, всі відсіки цікаві. Це другий з найцікавіших відсіків. Саме тут, в цьому відсіку, ми вже бачимо саме ствол високого тиску, тобто катушка, коли водій відкриває насосний відсік, через кілька секунд в мене з цього ствола може вже йти вода.
Опа, це щось для мене нове. Це нове.
Ця катушка дозволяє подавати воду високого тиску, тобто ми отримуємо ефект, якби наче Керхера. Тобто мала витрата води, але велика ефективність гасіння пожежі. Це перше. Друге – швидкість. Швидкість подачі.
Тобто не треба нічого з'єднувати, нікуди це.
Все готове. Цей ствол здатен подати воду до місця.
І все, і побіг. І ти вже готовий до роботи.
І побіг.
Я можу вже?
Піднімаємо. Да, звичайно, відкриваємо на себе, чекаємо, зараз водій подасть, підніме тиск.
Ой, вона синя пішла якась.
Нічого, це поки промивається шланг.
О! Оце от струмінь пішов!
І тут уже регулюємо по витраті води або робимо струмені.
Відповідно. Загалом, на яку відстань можна подати воду?
10-12 метрів ефективність.
10-12 метрів ефективності. Я вам скажу, що регулюється дуже просто. Раз, раз і все. Тут контролюється відповідно розхід. Облив свого оператора, Сергій, вибачай, але я трошки так, знаєте, захопився процесом. Валентин, дякую, дякую, да. Перекриваю. Ствол першої допомоги. Крута штука, швидко, оперативно, якісно, немає слів. Отримав безліч вражень позитивних. Друже, дякую.
Нема за що.
Ну що, які ще цікавинки, Валентин?
У нас MX2. Ну і цікавинки те, що приєднується саме до цих стволів, знаходиться в цьому відсіку, це пожежні рукави.
Розкажи.
Так звані, ми говорили раніше, магістральні. Це рукава, які прокладаються від автоцистерни або від вододжерела до розгалуження, яке вже бачили трошки раніше. Це так звані магістральні.
Це, відповідно, я так розумію, в кожному пожежному автомобілі це необхідний атрибут — пожежні рукави.
Це, скажімо так, пожежний автомобіль не може бути в розрахунку без пожежних рукавів.
Звідки з'явились ці написи взагалі? Ну, це круто виглядає і правильно виглядає.
Ці написи, якщо ми, це продовження, да, картинки з нашого прапору, ці написи з'явилися завдяки нашим партнерам з Євросоюзу, які передали ці автомобілі, скажімо так, поза чергою, поза тою чергою, які очікують інші держави на свої замовлення.
Тобто вони самі навіть, от, коли передавали ці автомобілі, вони самі нанесли ці написи.
Да, це було нанесено саме на заводі нашими партнерами з Євросоюзу.
Ми можемо тільки подякувати нашим європейським партнерам і взагалі всім тим, хто допомагає ДСНС долати, зокрема, наслідки російської агресії і працювати на такій якісній і професійній техніці.
Далі залишається у нас крайній відсік. Тут знаходиться, як я казав уже, те, що робить піну, це генератори піни середньої кратності, тобто піноутворювач після змішування з водою в насосі потрапляє через рукавну лінію, а звичайно можна.
Можна його дістати? Я таких не бачив. Бачив інші.
Це також європейського зразку, наші дещо відмінні.
Знову Валентин старію, ще пам'ятає радянські. Тут трошки вони відрізняються. От називається пакет сіток. Оце от рідина, змішана рідина, вода разом з піноутворюючими попадає через цей пакет сіток і, відповідно, розпушує цю речовину, рідину. І звідси вже виходить піна, яка насичена, <clears throat> відповідно, повітрям. Є низької кратності стволи, є середньої кратності, є високої кратності. Тут зараз середня кратність.
Для чого використовується, зокрема, піна?
Піна використовується для гасіння нафтопродуктів, саме їх загорання, а також може використовуватися, ну, скажімо, в нашому випадку це найбільше за все використовується під час гасіння транспортних засобів, з яких може бути вилив або дизельного палива, або бензину.
Я ще бачив, що їх використовували для гасіння енергетичних об'єктів.
Саме так, тому що в трансформаторах є мастило, це також нафтопродукт, після загорання треба саме гасити пінним розчином. Єдине, що підправить, повітря потрапляє після виходу рідини всередині сопла, принцип іжекції, підтягання повітря і вже, як сказав Олександр, розпушування саме через сітки, насичення розчину повітрям, і ми тоді отримаємо красиву піну.
Автопарк рятувальників постійно розширюється і оновлюється. Нині ми познайомилися з найсучаснішою пожежною автоцистерною. Звісно, такі зразки техніки є не в кожному підрозділі ДСНС, але це поки що. Працюємо, дякуємо усім, хто допомагає, і в єдності наша сила.